Наші наступні жертви. Поїхали. Так, тут, в принципі, по механічній, фізичній частині ми не маємо що сказати, але знайшли один нюанс. В Хагера є камера, от її видно, іскрогасіння. А в Нуарка тут пусто або пластмаса <laughs> іскру гасить, якась, можливо, нанотехнологія. Так, тепер їдемо на якісь пристрої, які мають якісь цікавинки. Так, це в нас диф. А ну. Так, це ми його включили, а тепер як він виключається? Раз, два. Тобто перше це в нас при чому?
На коротке.
О, тобто не все разом вибиває, а видно, на що спрацьовує. Добре, давай далі. Що цікавого є? Оцей девайс цікавий. Такий зацеп з керуванням.
Моторизований привід.
Причому він має там якусь логіку, автоматичний режим, ручний.
Ручний.
Там, якщо вибило, ми читали інструкцію, то він включається. Якщо там протягом якихось там часу вибило ще раз, то він виключений, або він включився і все окей, там записує якісь там дані, зберігає. Ну, якась така цікава історія. Так, ще щось маємо?
Автоматичний вимикач з блокуванням. Повертаємо е- блокіратор, і автомат неможливо включити.
Mm. Ясно.
Диф-автомат в одному полюсі.
О, це, звичайно, цікаво, тому що в нас, по-моєму, на підході якийсь об'єкт, де у нас дифів буде багато. І, відповідно, ми там місце можемо е, дінрейку, а то і, а то і дві зекономити. Таким рішенням подивимось.
Звичайне імпульсне реле і перемикач один нуль два.
Ну, це є в любого, можна сказати, бренду. Звичайно, імпульсне реле, по-моєму, ні. А перемикачі, мені здається, від Аліекспреса і погнали далі. Ну, якось так. Так, ну і в кінці в щитку ми замонтували на певній лінії і продовжуємо вже експлуатаційний тест. Так, і звертаємо увагу на розмір це шістнадцять. Це розмір Slim. Нам на наші щиточки це, звісно, пригодиться.